В інтерв'ю розробники четвертого Відьмака розкрили головну мету – це шістдесят кадрів на секунду на консолях. Однак на Xbox Series S реалізація цього стане серйозним викликом. Це рішення було ухвалене після технічних складнощів із Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, особливо на старих приставках. Враховуючи досвід минулого, команда вирішила спочатку оптимізувати гру під сучасні платформи, а вже потім масштабувати її на П К. Досягти шістдесят кадрів на Xbox Series S буде вкрай складно. Ми ще не розпочинали глибоку оптимізацію під цю платформу, але вже зараз розуміємо, наскільки це серйозна задача. Треба буде багато що придумати, кажуть у C D Projekt Red. Series S має значно слабше залізо, особливо у плані графічного процесора та обсягу оперативної пам'яті. На цій консолі може знадобитися зменшення роздільної здатності ще нижче, ніж дев'ятсот пі, спрощення ефектів освітлення, тіней, деталей середовища, відмова від повного рейтрейсингу або його заміна на альтернативи. За попередніми оцінками, гра вийде у дві тисячі двадцять сьомому році. Це збігається з чутками про вихід нових поколінь Xbox і PlayStation. Тому не виключено, що The Witcher чотири отримає одразу декілька версій для поточного покоління і наступного. C D Projekt Red зробила висновки з помилок минулого. Цього разу вона не хоче жертвувати оптимізацію на користь високої деталізації.